У Житомирському обласному краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка біодизайнера Олега Земнухова «Нитка єдності. Вірність ідеям і традиціям», приурочена до його 50-річного ювілею та 20-річчя творчої та громадської діяльності майстра.
Це свого роду підсумок моїх творчих пошуків, здобутків, мрій, прагнень, і як це все реалізовувалось. І реалізовувалось воно яскраво, цікаво, і в різних проєктах, в різних творчих таких проявах, колабораціях. І це все я намагався відобразити в цій виставці.
У виставці поєднані декілька проєктів дизайнера, одним з яких є проєкт «Нитка єдності», якому вже 4 роки.
Він пов'язаний із ремеслами, відродження ремесел, саме прядіння, переробки лубяних культур, традиції, які цим пов'язані, і майстер-класи. Майстер-класи теж дуже цікаві, інтерактивні, і якраз із майстер-класу зародився цей проєкт, коли група людей, дітей, вони одночасно прядуть ниточку. І це ми її назвали «Нитка єдності».
Проєкт «Нитка єдності» має і мистецьке значення, де поєднуються прадавні пісні із сучасними авторами.
Я дуже часто використовую свої авторські твори під час наших майстерно-мистецьких таких проєктів. І, власне, починаємо ми, коли ми прядемо, наприклад, ми починаємо з народних пісень, відомих дуже. А потім я розповідаю, що є і дуже старовинні забуті пісні, наприклад, про те, як пряли із льону сорочки, перед цим цей льон треба посадити.
В одній із частин залу розташований куточок історії Всесвітнього мистецького фестивалю «Зоряна Україна» Олеся Бердника, який започаткував Олег Земнухов. Також у межах експозиції представлено куточок, присвячений напрямку «Зелений хаб», який уже близько 3 років успішно працює в екологічному руслі.
Поєднується і наука, технології, і мистецтво. І можна сказати, що «Зелений хаб», він якраз теж опікується цією виставкою, цими всіма напрямки. Бо не можна щось одне якби відокремити. Нам потрібна духовність, яка має слугувати у всіх напрямках нашої творчості, діяльності. Це база. От, а потім біологія, екологія, навколишнє середовище, як його зберігати, як його використовувати так, щоб не зашкодити нашій природі, і як відмовлятись від вже викопних джерел, старих технологій, переходячи на біоресурси, які відновлювані.
В іншій частині залу знаходяться вітрини і колекції біодизайну. Тут є одяг з трави, капці з моху, що, за словами Олега Земнухова, дає відчуття, що люди – це діти природи.
Фарбування натуральними барвниками, ткацтво на моєму старовинному верстаті з трав пахучих. І це створює такий ефект. Люди, які одягали цей одяг і взували мохові капці, вони кажуть, ми себе почуваємо ніби в лісі, <laughs> йдемо по травичці, і таке природне, ну, дуже вражаюче відчуття. Також тут експерименти з нашої лабораторії, експерименти із листям. Я експериментую, як листя використовувати в біоматеріалах, і різні породи листя, вони мають різні властивості, і використання якраз цих властивостей, я над цим працюю.
Також є проєкт «Місто Житомир – місто моїх мрій», де беруть участь здебільшого діти і малюють місто майбутнього.
Ми мріємо про те, щоб це був найкосмічнішим містом нашої України. До нас в гості прилітають гості з інших планет, і діти це все відображають. Вони малюють будинки, в яких вони мріють жити, машини чи літаючі апарати, в яких вони мріють летіти до далеких планет. І це проєкт, який фантастика відкриває простір для роздумів, мрії.
Виставка діятиме до кінця листопада. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ.